Усім привіт! Blackview B L вісім тисяч сьогодні на огляді, а це один із найвдаліших захищених смартфонів сьогодення у середньому сегменті. Комплектація смартфону така: скріпка, інструкція, кабель, а також блок для заряджання. Тут все мінімально. Праву частину корпусу займають кнопки блокування та регулювання гучності, також є сканер відбитків пальців, що інтегрований в кнопку блокування. На іншій частині корпусу знаходиться кнопка, яка налаштовується, а також слот для сім-карт та карток пам'яті. Верхня частина корпусу прогумована, але на ній пусто. Знизу ж мікрофон, динамік, а також Type-C порт для заряджання. Фронтальна панель також не зазнала великих змін, тут все класично: дисплей, динамік, а також камера з датчиками наближення та освітлення. А от задня панель виглядає дуже стильно і в той же час стримано. Тут знаходяться камери зі спалахом, а також невеликий дисплей. Сам по собі смартфон доволі невеликий, дорослій людині буде зручно користуватися ним за допомогою однієї руки. Дисплей задній не випирає, а сам корпус гарно прогумований, має стандарт захисту ай пі шістдесят дев'ять ка. Це дозволяє йому занурюватися у воду, а також падати на будь-які поверхні з висоти до півтори метри. Виглядає дійсно стримано, сучасно і технологічно, за це він і полюбився багатьом користувачам. Реальний тест занурення у воду перед вами. І дійсно, жодних проблем після тесту не виявлено. Технічна частина даної моделі точно вас порадує, адже в основі знаходиться процесор Dimensity сім тисяч п'ятдесят, який точно задовольнить усі ваші потреби. Цей чіп доволі гарно справляється з нагрівом, частота не просідає навіть після тривалого часу, проведеного в грі. Також величезним бонусом можна вважати швидкісну постійну та оперативну пам'ять. Постійної тут п'ятсот дванадцять гігабайт, а оперативної дванадцять гігабайт. Смартфон працює на тринадцятому Android і робить це так швидко, як і флагмани. Звісно ж, є підтримка безконтактної оплати за допомогою ен еф сі модулю. Та і в цілому, у Blackview фактично не буває проблем з оптимізацією та стабільністю роботи будь-яких додатків чи ігор. Автономність також на достойному рівні, акумулятор ємністю вісім тисяч вісімсот міліампер годин, тож висновки робіть самі. Приклад гри тепер для розуміння реальної продуктивності смартфону. Щодо заднього дисплею, його діагональ складає одна ціла тридцять дві сотих дюймів, роздільна здатність двісті сорок на двісті сорок пікселів, а найцікавіше те, що захищений він склом Gorilla Glass п'ять. В меню можна змінити стиль циферблату годинника, виставити час активності дисплею, а також там ще деякі базові налаштування. Щодо основного дисплею, його діагональ шість цілих сімдесят вісім сотих дюймів, роздільна здатність Full ейч ді плюс. Це один із найкращих ай пі ес дисплеїв, який тільки можна зустріти у захищеному смартфоні. Стосується це як високого рівня якості кольорів, так і інших характеристик. До прикладу, частота оновлення складає сто двадцять герц, тому плавність роботи на висоті.
Яскравість підсвічування екрану також топова, видно все чудово. Та й захищений дисплей склом Gorilla Glass п'ять, а воно і подряпини залишає на собі не дуже, та і при падінні не трісне. Дисплей топ, що тут додати? Берете і насолоджуєтесь. А що говорити про камери у смартфонах Blackview? Вони ідеальні, якщо порівнювати з конкурентами. Тут основним модулем виступає п'ятдесятимегапіксельна камера, яка дає наскільки чіткі знімки, що ще років чотири-п'ять тому від захищених смартфонів такого годі було і очікувати. Відеозапис смартфон може робити в чотири ка, при цьому якість доволі пристойна. Так, в лаунчері є багато різних режимів, цим Blackview нас балують постійно. Щодо стабілізації, питань також немає. Електронна обробка тут на дуже високому рівні, тому навіть на ходу знімати можна. Фронтальний модуль тут на шістнадцять мегапікселів, селфі він робить також непогані. Blackview B L вісім тисяч – це сучасна модель, яка має гарний дизайн та ще кращий захист від ударів та води. Смартфон точно вам сподобається, він має для цього абсолютно все. Купити смартфон можна за посиланням в описі, підписуйтесь на наш канал і всім до нових відео.